Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, хочу з вами обговорити декілька тем, де, як це, зовнішні та внутрішні. От зовнішня тема, мабуть, одна з найгарячіших – це те, що сталося з ватажком армії найманців Євгеном Пригожиним, так, армії найманців «Вагнер», група «Вагнер» вона називається. Побачили, що його приватний літак впав в Тверській області, загинув він, здається, ну от є багато підтверджень тому, а також все керівництво цієї групи «Вагнер». І я, знаєте, почув вашу думку в одному з свіжих інтерв'ю про те, що вбивство Пригожина взагалі-то послаблює кремлівського диктатора Путіна, а не посилює його. Чому ви так вважаєте?
Ну, по-перше, там нема що вже посилювати. Мати на увазі все, що можна було посилити, це вже було посилено. По-друге, те, що стосується цих подій, які відбулися, треба дочекатися, які будуть наслідки. От зараз, як знаєте, в народі кажуть, що не треба чіпати гаряче, хай воно трошечки охолоне. От треба спокійно дочекатися всіх цих подій. Ми більш ніж впевнені, що йде внутрішня кулуарна підкилимна боротьба певних структур на території Росії, і там ці люди стали, скажімо так, от заручниками цієї боротьби. Ми впевнені, що цей марш, який відбувався на Москву, він не мог бути, скажімо так, самостійною якоюсь дією пана Пригожина. В нього не було для цього ані не сили такої, ані спроможності. От, і все це зовсім набагато складніша ситуація. Тому треба дочекатися. Якщо на території вашої країни, як зараз всі кажуть, відбувається терористичний акт і Путін дає вказівку вбити безпосередньо людей, ну тоді треба розуміти нашим західним партнерам, з ким вони мають справу і чому до цього часу у них немає рішення вирішувати питання режиму Путіна. От. Така собі ситуація відносно там демократії або якихось інших речей. Тоді це ж вже режим не... Я навіть не знаю, як його треба тоді називати, от такий режим.
Добре, от як ви гадаєте, а по яких ознаках ми зможемо все-таки визначити, що от оця історія, яка, можливо, так, дійсно розвивається з стратою чи загибеллю, можна сказати, воєнного злочинця Пригожина, а що вона дійшла до свого фіналу, дійшла до свого розв'язки?
Я можу сказати, що для нас це в будь-якому випадку позитивна ситуація, з урахуванням того, що саме ці люди вбивали наших громадян, саме ці люди набирали людей для вбивства наших громадян, наших цивільних людей, наших військових, і тому те, що сталося, ну, Господь же він є, він все розставляє на свої місця. За допомогою кого, це вже і інша справа.
Події на Росії будуть розгортатися. От, ще раз наголошую, давайте дочекаємося, як все це буде виглядати, і хто буде користуватися цими речами, і хто який гудвіл з цього буде собі накопичувати.
Але ж, пане Олексію, чому можемо вже зараз стверджувати, що, скажімо, ота, можливо, примарна загроза, про яку постійно говорили російські та білоруські пропагандисти, лукашенківські, так, що от вагнерівці, які переміщалися на територію Білорусі, що вони можуть піти там на Польщу, Литву і, звичайно ж, на територію України, що цю загрозу ми можемо взагалі анулювати, тобто більше не думати про неї після того, як їхнього ватажка не стало.
Я думаю, що найближчим часом можемо спрогнозувати, от, що питання наявності вагнерівців на території Білорусі буде вирішено. От, ще раз наголошую, давайте почекаємо. У нас дуже швидко ми хочемо сьогодні на сьогодні отримати відповіді. Воно працює трошечки по-іншому. Я більш ніж впевнений, що шантажування Польщі, Литви, бряцання зброї біля їх кордонів найближчим часом точно припиниться, тому що ту відповідь, яку вони отримали від членів Альянсу НАТО відносно того, що якщо, не дай Боже, щось там станеться, то відповідь буде миттєва, і ми їм пояснили, як це все буде відбуватися. Я думаю, що вони звідти підуть. Куди вони підуть, там кожен буде обирати собі самостійно, але вже такого утворення, як Вагнер, в тому вигляді, в якому воно було, я думаю, вже найближчим часом припинить існування. Якщо б ще припинили всі інші приватні армії, які є на Росії, своє існування, ну тоді було б для нас набагато більше користі. На жаль, їх там дуже багато наплодилося, тому що цей режим тримається на таких речах. От, і це для нас є певний виклик, от, наявність цих людей на території Росії.
От ви я просто вибачаюся, що, можливо, вам, знаєте, надокучаю тим самим запитанням, але якщо подивитися просто ззовні на те, що відбулося з тим Пригожиним, його поплічниками, то воно видається все дуже прозорим, в сенсі навіть воно було так театралізовано поставлено, так, в той самий час, коли Путін знаходиться на сцені з оркестром в Курську, здається, так, в той самий час літак з людиною, яка дозволила собі поставити під сумнів його владу, падає і розбивається. Тобто, знаєте, як в хрещеному батьку. Ну, тобто, все дуже-дуже зрежисоване. Тобто, ви не вважаєте, ви вважаєте, що за цим є щось більше?
Ні, я вважаю, що це люди, які це виконували, от, це люди, які мають певні впливи на Росію. Більш того, саме вони були командирами Пригожина, і вони керували його на Москву. Це цілком зрозуміла річ, і нічого тут дивного немає. Там єдине, що ще не вистачало, щоб саме от твори Вагнера звучали от під час виступу Путіна, де він там в Курську чи де він там перебував. Тоді вже була, як то кажуть, вішенька на тортику. Все, дивись, Раз наголошую, все, що відбувається на Росії, це ж не вперше і не в останній раз. Згадайте ситуацію ще з далеких часів, а якщо з сучасної історії, так там же тільки зрадники були. От. То якщо ви почитаєте сучасну історію КПРС, от, то ви побачите, що Сталін зрадник, Зінов'єв зрадник, Троцький зрадник, ну там Бухарін, там же всі, Бухарін зрадник, потім, ну і там же всі пройшли, Берія зрадник, і там, я не знаю, хто там ще був не зрадник. От. Це ж суцільні зрадники.
Зрозумів вас. Поки що, ну, за ці 2 місяці, так, після так званого маршу справедливості, ми тільки побачили, що зник генерал Суровікін і оцей такий генерал Мізінцев, який доєднався до Вагнера, так, і ну, от ми не знаємо, що з ними, але ну, от більшого ми поки що не побачили. Пане Олексію, є ще одна важлива тема, але вона внутрішня і вона стосується безпосередньо одного з членів Ради національної безпеки та оборони. Я зараз говорю про міністра оборони Олексія Резнікова. А вже вдруге ми бачимо такий величезний скандал щодо закупівель, так, для Збройних сил України. Близько півроку тому говорили, звичайно, про харчування для наших військових, про те, за які ціни закуповується це харчування. Ну і от зараз ми маємо новий такий факт, дуже некрасивий. Йдеться про куртки, про зимові куртки, які закуповувалися в Туреччині. Їхня ціна змінювалася, коли вони перетинали кордон. Вже було, ну, такий виступ заступника Олексія Резнікова Дениса Шарапова перед тимчасовою слідчою комісією, антикорупційним комітетом Верховної Ради. І там, ну от, пана Шарапова спіймали на тому, що він говорить неправду. Так, от він показує куртку, але це не та, що завезли. Ну, це було дуже, дуже легко зрозуміло. Як ви гадаєте, що це означає для члена РНБО Олексія Данілова, що має... О, вибачте, Олексія Данілова, Олексія Резнікова, що буде, як будуть далі розвиватися події?
Ну, по-перше, дивіться, у нас так дуже зручно от все на першого керівника. Повірте, кількість закупівель, які відбуваються в Міністерстві оборони, от, вона просто величезна. Скорше за все, нам треба думати, яка має бути система для того, щоб не відбувалися такі випадки, от, які на сьогоднішній день відбулися. І коли звинувачують у всьому Олексія Юрійовича Резнікова, члена Ради нацбезпеки і оборони, члена Ставки Верховного командуючого, ну воно не зовсім коректно. Звичайно, є розуміння, що перший керівник має відповідати за все, але майте на увазі, ще раз наголошую, кількість закупівель, які там відбуваються, якщо хтось вважає, що все це можна проконтролювати, що кожну закупку, чи то куртку, чи то якийсь штанів, чи якісь, скажімо так, інших речей, все це знаходиться на контролі. Тут інша справа, що органи б мали працювати на випередження, вони б мали ці процеси відслідковувати і робити так, щоб цього, скажімо, система має бути побудована в такий спосіб, щоб це взагалі було б неможливо. От, а не по факту ми потім узнавали і червоніли на весь світ, що у нас, на превеликий жаль, є такі моменти. Давайте дочекаємося остаточних рішень по цьому питанню, а потім будемо робити ті чи інші висновки. Звичайно, неприємно. Звичайно, цим будуть користуватися зараз багато людей, як на Росії, там в тому числі і на Заході. От, тикаючи нас, я перепрошую, ну, але ще раз наголошую, треба чітко розуміти, що має бути побудована система, яка б унеможливила всі ці речі здійснювати, якщо є люди, які не чисті на руку.
Ну, якщо я правильно зрозумів вашу позицію, то ви вважаєте, що так, от керівник Міністерства оборони, що він не може за всім прослідкувати, але от ми бачимо також факт, ну, я просто для нашої аудиторії нагадаю, що йдеться про контракт в 30 мільйонів доларів, так, і коли було опубліковано журналістське розслідування щодо того, от дивіться, от коштували куртки стільки, а потім, коли перетинають кордон, вони чомусь стали коштувати втричі більше. То сам пан Резніков під камери казав, ні, всі брешуть. Далі от його заступник пан Шарапов перед антикоркомітетом Верховної Ради те саме говорить, але ми розуміємо, що вони говорять неправду. То можливо, все-таки відповідальність пана Резнікова також тут є, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, ще раз наголошую, що якщо ви вважаєте, що пан Резніков закуповує все і вся, то ви глибоко помиляєтесь. От, є відповідна там структура, яка цим питанням займається. Чи стоїть підпис пана Резнікова під цим контрактом, я не можу сказати, я не можу зараз так звинувачувати людей. От, я ще раз наголошую, що має бути побудована така система в державі, яка унеможливлює такі речі робити. І немає значення тут прізвища, чи то Олексія Юрійовича, чи то якогось іншого. Мають працювати системи. Якщо системи немає, це виклик для всіх нас. І тому нам постійно починають розповідати за наявність чи то корупції, чи то інших речей. От, всім треба раз і назавжди ставити крапку. От, але майте на увазі, там, де мова йде про великі гроші, там є велика спокуса, на превеликий жаль.
Ну, от ви вже сказали, що наші західні партнери, ну ви просто не до кінця це сказали, будуть тикати нас в гівно через те, що ну от ми знову маємо таку ситуацію.
Ну, давайте будемо більш толерантними, просто буде нам нагадувати, що, на жаль, є така річ.
Зрозумів вас. Пане Олексію, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був з нами на зв'язку. А далі ми зробимо невелику інформаційну паузу, потім новини, і після новин я повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.